Обласний селектор розпочався із аналізу збитків, що завдала області перша зимова негода. Отже, внаслідок рекордної кількості снігу, що випала протягом кількох днів, сімдесят два села Хмельниччини тоді залишилося без електропостачання. Проїзд на автошляхах державного значення був ускладнений, а до деяких сіл навіть відсутній. Комунальні служби намагалися оперативно виправити ситуацію. Це вдавалось не завжди і не всюди. Як приклад, дванадцять сіл Хмельниччини і досі знаходяться у сніговому полоні, констатує голова облдержадміністрації Василь Ядуха.
На сьогодні найгіршою ситуація залишається у Хмельницькому районі, де керівництво району вважає, що ці питання має вирішувати дядя Сем або Санта-Клаус, який приїде з Фінляндії в Хмельницький район, де не організовано абсолютно ніякої роботи конкретної по вирішенню цього питання.
Голова облдержадміністрації вимагає пояснень причин того, що протягом двох тижнів сільські дороги належно не розчищені. Першим звітував начальник Хмельницького облавтодору Олександр Зелінський.
На сьогоднішній день затруднений проїзд є по дванадцяти населених пунктах. Для роботи по снігочистці облавтодоровських є двісті вісімдесят дев'ять одиниць, постійно задіяні в роботі були сто сорок — сто п'ятдесят одиниць. Вся техніка облавтодора не розрахована на великі сніги. Є проблема по облавтодору сьогодні ремонт цієї техніки, яка є в наявності, двісті вісімдесят дев'ять одиниць, сто п'ятдесят одиниць техніки знаходиться в справному стані. Є проблеми сьогодні з паливно-мастильними матеріалами.
Якщо посадовці не можуть організувати роботу під час надзвичайних ситуацій, тоді вони не на своєму місці, переконаний голова облдержадміністрації.
Сьогодні ми можемо прямо сказати, що ті території, де на сьогоднішній день не розчищений доїзд до населених пунктів, кожен керівник вже сьогодні отримає догану.
Ще одне питання безпеки – усунення льодового покрову на дахах та знищення бурульок. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації Петро Махнюк зазначив, що у містах на дахах багатоповерхівок працюють альпіністи.
Більш-менш робота організована в Кам'янці-Подільському. Зараз працює п'ять вишок, альпіністська бригада. В Хмельницькому є, працює п'ять вишок, теж є бригада альпіністів. Крім того, що працюють працівники комунальних підприємств, очищено сто п'ятдесят дев'ять будинкових зливових каналізацій. Ну, роботу це треба в Шепетівці теж відповідно є інформація.
Голова облдержадміністрації зобов'язав відповідні комунальні служби усунути усі негаразди за два дні.